В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Мої вітання. У суботу хокейний клуб «Кривбас» зіграв свій перший матч у чемпіонаті України. В гості до криворіжців завітав бронзовий призер минулої першості Кременчук. Подробиці історичного дебюту в наступному сюжеті.
Три, две, одна, давай.
Абсолютний дебютант українського хокею криворізький «Кривбас» написав нову сторінку в своїй історії, зігравши перший матч в українській хокейній лізі. Офіційному дебюту передувала насичена підготовка. Починаючи від селекційної та організаційної роботи, закінчуючи учбово-тренувальною та спарингами, все потрібно було робити з нуля. І це вдалося. В сезон підопічні Кулікова увійшли у всеозброєнні. Головна інтрига, яким буде дебют, привела на льодову арену чимало глядачів. Завітало на гру і керівництво міста.
Наша команда молодая, она еще не совсем сыгранная. В августе месяце они только узнали друг друга, посмотрели друг на друга. Сегодня сентябрь месяц. Вот смотрите, полтора месяца наша команда сыгрывается. Но зато, смотрите, почти на равных играет с мэтрами, которые уже не один десяток лет играют в хоккей.
Вистачало на арені глядачів в помаранчевих кольорах. Це за своїми улюбленцями на виїзд приїхали кременчукські фанати. І в них, і у криворіжців бойовий настрій.
Приятные эмоции, хорошая атмосфера.
Где-то будут рядом эти команды. Опять сейчас только начало чемпионата, тяжело что-то говорить.
Это уже большое событие для города Кривого Рога, то есть создание профессионального клуба, хоккейного клуба «Кривбас».
Я жду от поединка жесткой борьбы.
Кривбасу тоже желаю удачи, хорошей игры.
Первая игра покажет, что, я думаю, неплохо сыграют.
Що ж до самої гри, то вона розпочалася з невеличкої розвідки, після чого ініціатива перейшла до господарів, але шукати логіки в спорті не варто. Атакували криворіжці, а забив Кременчук, відзначився Кузьмик. Але гості передували у рахунку недовго. Статус-кво відновив Костянтин Толканов. 1-1, і все розпочинається з самого початку. Забігаючи наперед, відзначимо, що нічийний рахунок протримався аж до самої фінальної сирени. Попри численні моменти, які мали команди, шайба вперто не хотіла залітати в сітку. А все через надійну гру голкіперів, які творили маленькі дива. Але і без цього вистачало емоцій, інколи на межі бійки. Доля поєдинку вирішувалася в овертаймі, і до честі підопічних Кулікова він залишився за криворіжцями. Історичну перемогу Кривбасу приніс Олександр Селянин, який реалізував більшість. 2-1. Кривбас здобуває історичну перемогу.
Первый матч очень-очень непростой, но надо сказать большое спасибо мальчишкам. Здорово отыграли и выиграли первый матч. Первый матч — это, как всегда, задел на весь чемпионат. И я считаю, что провели очень неплохо.
Дерби, не дерби, но очень напряженно.
Ну, могу сказать, что это одна из лучших команд Украины, и это действительно показывает то, что как они работают и на каком месте они находятся. То есть команда очень добротная, очень укомплектованная, они будут биться за самые высокие места в чемпионате. И я очень рад, что наши мальчишки победили. Большое им спасибо. Ну и, конечно, при поддержке зрителей, которые сегодня пришли и помогли нашей команде победить.
Я бы не сказал, что это какая-то наигранная комбинация была. Просто, как сказать, выпустили хороших исполнителей. Каждый знал, что делать. Стандартная схема. Защитники у них там нападающий или защитник, я не знаю, какое у них было расположение. Нырнул. С двумя как бы передачами обстучали его, бросок схода, попал, и все.
Вже у четвер Кривбас матиме нагоду розвинути успіх. В гості до криворіжців приїде Білий Барс.
Софіївський «Колос» став володарем Кубка міста з футболу. Цей колектив йшов 4 роки до цього успіху. І тільки у цьому році під керівництвом молодого амбітного тренера Олега Манагарова нарешті здобув свій перший серйозний трофей. Останнім часом фінал Кубка міста з футболу перетворюється у з'ясовування стосунків між сільськими командами. Так було у минулому році, не став винятком і цьогорічний розіграш почесного трофею. За нього боролися підопічні Валентина Платонова з Лозуватки та Олега Манагарова, команда «Колос» з Софіївки. Забігаючи наперед, слід сказати, що двобій видався на славу. І до кінця останньої 10 хвилинки не було зрозуміло, хто стане переможцем. Хоча й невеликою перевагою протягом всього матчу володіли софіївці. Тим паче, що наприкінці першого тайму у них виявилося на одного гравця більше. За неспортивну поведінку був вилучений півзахисник Лозуватки Костянтин Хорольський. А за 8 хвилин до цього Колосу ще вдалася стрімка атака, і Туран Сулейманов відкрив рахунок у грі. Всі ці складові дозволили софіївцям перейти у другому таймі в глухий захист. Звичайно, що лозуватцям було складно впоратися з такими захисними редутами. Плюс позначилася втома, адже Лозуватка провела на цьому тижні складну гру в першості області, тому й виглядала дещо ослабленою. Чим і скористалися гравці Колоса, провівши наприкінці зустрічі дві стрімки та результативні атаки. Спочатку відзначився Роман Косяк, а потім Олексій Балабас. 3-0. Переконлива заявка на перемогу у боротьбі за Кубок міста. Єдине, на що спромоглися лозуватці, так це на гол престижу. За 3 хвилини до фінального свистку відзначився Назар Шутельов. Звичайно, що після гри емоції та настрій представників обох команд був різний.
Слова благодарности команде сопернику. Сегодня они играли очень хорошо, возможно, даже лучше нас. Но создали огромное количество моментов. Нас выручил наш вратарь, и везение немножко нам помогло. Дальше мы сыграли на контратаке, забили. У них удаление. И, конечно, второй тайм уже стало немножко, немножко легче стало нам играть.
И, в общем-то, мы довольны.
Команда наша з Колос Софійку у нас существує з 12 року, але я скажу вам, за ці роки ми пройшли першу лігу, другу лігу, вірніше, першу лігу, вищу лігу. І мечта, наконец-то, у нас тут збулася. Я хочу поздравити свою команду з цим.
Я считаю, что Софиевка шла долго к этому, их поздравляю с победой, потому что как бы она такая трудовая, наверное, и заслуженная, с чем я их поздравляю, поэтому, ну, по игре к своим пацанам вообще никаких претензий не имею.
Почесний трофей команді переможниці вручив голова міської федерації футболу Костянтин Караманець.
Что касается финального матча, то как никогда он оказался красочным, с множеством моментов. Футбол смотрелось, ну, как в футболе обычно бывает, одна команда вроде бы атакует, а вторая больше желания выиграет. Поэтому мы сегодня увидели бескомпромиссную борьбу и красивый футбол.
Також за підсумками фінальної гри були названі кращі гравці у складі обох команд. Ними стали Максим Грам з Лозуватки та воротар Колоса Денис Макаров.
Волнение присутствовало, конечно, но я благодарен команде, тренеру, ребятам, которые помогали мне сегодня достичь этой победы и все вообще победы команды. Мы очень долго готовились к этой игре, старались, пацаны все переживали, тренер тоже. Но благодаря общим усилиям мы достигли этого результата.
Слід відзначити, що на стадіоні підтримували своїх улюбленців численні вболівальники з вищеназваних населених пунктів. До Дня фізкультурника громадська організація «Українська велородина» провела у Кривому Розі веломарафон «Залізна сотня». Маршрут змагання стартував від проспекту Поштовому і проліг місцями історичної спадщини та індустріального ландшафту міста, розповідає Тетяна Васильєва.
Про започаткування марафону «Залізна сотня» активісти велоруху говорили вже 2 роки. Втілення задуманого у життя здійснилось завдяки міському проекту «Громадський бюджет». Взявши участь у ньому, активісти вибороли сотню тисяч гривень, яку спрямували на організацію веломарафону. Але у ході організації зрозуміли, що знадобляться ще й кошти спонсорів, спеціальний розроблений додаток, розмітка траси, послуги автоперевезення, номери, харчування, призовий фонд та інші дрібниці у сумі виявились не такими вже й дрібними.
Чтобы провести такое мероприятие, надо очень колоссальные средства. Поэтому либо очень серьезные большие взносы с участников в районе 600 гривен. К сожалению, вы знаете, сейчас у нас не каждый может потянуть такие стартовые взносы. Поэтому мы планируем дальше работать, наверное, с городским бюджетом. И в дальнейшем просто уже у нас, если мы будем в дальнейшем работать, то это приложение уже у нас будет как бы, и у нас уменьшится сумма. Хочу сказать отдельное спасибо спорткомитету, особенно бухгалтеру спорткомитета, <laughs> который очень активно нас все рассказывал и показывал, что главный распорядник наших коштів, грубо говоря.
Маршрут веломарафону 100 кілометрів проклали стежками і дорогами вздовж усього міста, частково охоплюючи старі кар'єри. Усі повороти і напрямки руху вказали спеціальними знаками та запланували декілька контрольних пунктів для перепочинку.
Есть комплексное питание на втором КП и на финише комплексное питание. Два питания комплексных. То есть гарнир, каша, там, мясо, В общем, все очень серьезно на самом деле. Вода будет на каждом КП. На промежуточных КП, то есть кроме второго и финиша, будут также перекусы. Это бананы, яблоки, печенье, компот. Поэтому голодными мы гонщиков точно не оставим.
Більше півтори сотні велосипедистів, в тому числі й з інших міст України, взяли участь у веломарафоні. Їх усіх привітав голова міського спорткомітету Олександр Ступак.
Мы надеемся, что это мероприятие «Залізна сотня» пройдет на хорошем организационном уровне. Вы увидите действительно наш город, ну, действительно, это город промышленный, город руды и металла. Но он не только руды и металла, он еще и спортивный город. С правой стороны вы видите, какие мероприятия проводятся. Все, сейчас проводятся праздники во всех районах города, посвященные этому празднику. Поэтому мы тоже в системе этого праздника. Удачи вам, ребята. Ну и всем доехать до финиша. Маршрут сложный, 100 километров. Я в своей жизни ездил больше всего, это около 40. <laughs> Поэтому удачи вам и в добрый путь.
Учасники змогли побачити на маршруті неповторні краєвиди Криворіжжя, суворі й по-своєму гарні індустріальні ландшафти. Фінішували у парку імені Мершавцева.
Як на мене, то це спроба вийти з зону комфорту, власного зону комфорту. Коли ти знаєш, що там це складно, і ти змагаєшся з собою, ти стаєш сильнішим, ти стаєш цікавішою людиною. Дуже цікава ініціатива насправді хлопців. Це я б хотіла сказати, що не всі міста, не дуже багато міст України можуть похизуватися тим, що в них проходить велосотка. Найбільш відомими є Одеська, Київська велосотка. Хотілося б, щоб Криворізька велосотня була така ж велелюдна, і це була така собі візитівка міста.
Свято фізкультури і спорту у Кривому Розі відзначилось щорічним змаганням з підтягування. Його започаткувала Всесвітня організація воркаута, яка знаходиться у Латвії. У багатьох країнах та у містах є її офіційні представники. У Кривому Розі змагання проводить міська федерація воркауту. Цьогоріч у підсумку міста вже втретє стала лідером в Україні за кількістю підтягувань.
У Всесвітньому дні підтягування взяло участь більше 250 криворіжців. П'ята частина з них – дівчата. Найстаршому учасникові було 63 роки. Окрім пропаганди спорту та здорового способу життя, День підтягувань містить в собі і благодійну мету.
Это самая масштабная спортивно-благотворительная акция в мире на сегодняшний день. Она претендует попасть в Книгу рекордов Гиннесса. Она уже зарегистрирована в RHR, это Record Hold Republic, как самое массовое мероприятие, когда люди параллельно с подтягиваниями жертвуют что-то на благотворительные нужды. В предыдущие года у нас были благотворительные акции по сбору денег в помощь бойцам АТО, но благотворительность в этом году у нас, наверное, заключается в том, что Очень много будет участников с ограниченными возможностями.
Цьогоріч криворіжці підтягнулись 3163 рази. Найкращий результат – 39 підтягувань. І це вже новий особистий рекорд по місту серед учасників цього змагання.
У нас как бы такая немножечко новинка. Каждый участник получит сертификат, подписанный президентом Всемирной Федерации стрит-воркаут Марисом Шлезенсом.
Натхнені дорослими, молодші учасники інколи забували про будь-яку реєстрацію, а дарма їхні вдалі спроби обов'язково додались би до загальноміського результату.
Мы подсчитываем эти результаты, потому что каждый фиксируется по счету, мы суммируем все эти подтягивания, записываем общий результат и отправляем его непосредственно в центральный офис Всемирной Федерации стрит-воркаута и Calisthenics, которая потом публикует результаты на своем сайте. И подсчитывается общая статистика по городам, потом по странам, и определяется страна-победитель, определяется, в какой стране было наибольшее количество участников, в какой стране было наибольшее количество суммарно сделанных подтягиваний, где был наилучший результат. Предыдущие 2 года Кривой Рог занимал первое место в Украине по результатам, и, соответственно, этим он продвигал Украину в рейтинге стран. То есть в 2014 году Украина заняла четвертое место, в прошлом году 11-е место, но уже было больше участников.
І вже сьогодні стало відомо, що Кривий Ріг знову переміг за результатами дня підтягування серед міст України.
Дворовий футбол у маси. У центральному міському районі в день фізкультури відбувся турнір з улюбленого виду спорту багатьох хлопчаків. Подробиці далі.
День фізичної культури та спорту в Кривому Розі ознаменувався ще й турніром з дворового футболу. У ньому взяли участь хлопчаки різного віку з центрального міського району. Сім команд і спрощені правила. Цей турнір виявився гарним плацдармом для того, щоб показати свої здібності кожному бажаючому.
Возрастные ограничения. Одни 2004, 5, 6 и там 2003 и 2004. Есть приличные ребята, есть очень хорошие ребята, которых можно было бы отдавать в центральные секции.
І хоч турнір мав районний статус, грати у ньому було цікаво усім учасникам.
Не так сложно, как в городе играть в Украине, но тоже так нормально есть ребята, которые показывают результат.
Окрім позитивних емоцій від забитих голів і виграних матчів, команди переможниці отримали грамоти та медалі.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.